Опять в трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче.
С Ш А запроваджують санкції проти тих, хто постачає товари для В П К Росії. Русаки пролізли до Куп'янська газовою трубою, і вісімнадцятирічний поляк, якого шукали рідні у Польщі, знайшовся в Україні. В З С У. Є відео спічу цього козака. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, навіть у вихідні, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Дякую. Погнали! Почну з красивого. В Раші трусило Камчатку і нафтопереробні заводи, що не може нас не тішити. Гляньте на красиве.
Ого.
Ничего себе у нас, вот это вертолет сел, у нас землетрясение так хорошо ощутили, аж шатает, да? Нифига ходуном все ходит. А что там в городе творится, интересно? Ждем цунами, да? <laughs> Ничего себе, вот это здорово!
Бензина нет, но вы держитесь. Хорошого вам настроения. В Росії набирає обертів паливна криза після ударів українських Б П Л А по Н П З. Дефіцит, друзі, бензину охопив вже понад двадцять регіонів, тобто до того проблемними були окуповані території, де там Донецьк взагалі ні води, ні світла, ні тепер вже і бензину. У вересні було десять регіонів. Зараз вже от наприкінці вересня маємо двадцять регіонів. Це Ульянівська, Пензенська, Ростовська, Астраханська область, Калмикія, Татарстан. У всіх дупа з бензином. Деякі Н П З не постачають дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий кілька тижнів, а частина взагалі Н П З закрита. Тим часом російська саранча, яку вже раз знешкодили на Курщині, пролізла до Куп'янська через газову трубу, друзі.
Опять в трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче, вот, труба, четыре километра труба длиной, короче, на позицию, вот она, конца и края нет трубы.
Діпстейт повідомляє, війська Росії через цю трубу долають Оскіл і заходять у Куп'янськ. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовуються спеціально розроблені такі лежанки. Ну, не просто лежанки, лежанки на колеса, а також електросамокати, це дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно чотири доби, там окупанти по дорозі а, за допомогою зроблених спеціальних місць відпочивають і запаси провізії відновлюють. Таким чином, організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радьківки, а далі переміщуються на південь у ліс, який вони контролюють. Після цього розосереджуються по Куп'янську і доходять до залізниці. Такий в окупанта план. Сподіваюсь, що Генеральний штаб зробить висновки щодо цієї історії. Раніше таку тактику росіяни вже демонстрували в місті Суджа Курської області, а за рік до цього їм вдалося зайти в тил сил оборони через трубу на півдні міста Авдіївка, що на Донеччині. Тому історія не нова. В цілому про ситуацію на фронті, друзі, вона залишається складною, тому гойда допомагати нашим, третій армійський корпус, відділення РЕБу, давайте допоможемо їм придбати пікап. Ось звернення від пацанів.
Рупак другого штурмового батальйону першого Ш П хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Складно і на підступах до Дніпра, складно і на території Дніпропетровської області, Соснівка, Березове, Новоселівка. Там просунулись росіяни, готуються зайти на ділянки більше за ці території з адміністративним кордоном на межі із Донецькою областю. Там нині і тривають бої, і просування, а інколи і відкидання, друзі. Тому щоб ви розуміли, що наші війська працюють злагоджено і ефективно. З С У минулої доби звільнили селище Філія на Дніпропетровщині і далі зачищають наступні населені пункти. Скала провели успішну наступальну операцію на адмінмежі Дніпропетровської і Донецької області і продемонстрували відео, як це було. Браво, наші козаки!
Населений пункт Філія, Дніпропетровська область. Сюди зайшла ворожа Д Р Г з піар-акцією причепити російську ганчірку на якійсь будівлі. Бійці «Скелі» отримали задачу знищити Д Р Г та повернути в селище український прапор.
Ось цей момент. Наша двійка підходить до будівлі, і боєць з позивним «Хонда» піднімає прапор на найвищу точку в цьому населеному пункті.
Наш підрозділ, спеціалізований батальйон «Шквал» полку «Скеля», отримав завдання на зачищення населеного пункту Філія. У нас працювало дві групи, працювали більше на, на ривок, і там закидували гранатами, прострілювали. Ми відпрацьовували їх і Б П Л А. Ми свою роботу зробили, населений пункт зачистили, суміжників завели. Ну і хлопці проявили себе дуже-дуже гарно. Мало того, що обезчестили е- стяг нашого ворога і встановили дуже, дуже добре, коли стяг ворога лежить на землі, а наша майоріє на, на високій точці. Це дуже-дуже гарно. Ми показуємо, що ми сила і що ми можемо.
Мирна угода, друзі, як ви бачите, нею і не пахне. За минулу добу не надто щось змінилося, щоб я вам тут оптимістичні новини розказала. Втім, ну, Трамп в двадцятий раз сказав, що, мовляв, вже терпіння закінчилося, Путін його остаточно вибісив. Втім, про наслідки нічого традиційно не говорив.
Отже, чи вичерпується ваше терпіння з Путіним?
Та, це ніби закінчується і закінчується швидко, але для танго потрібні двоє. Дивно, коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не хотів. Тепер Зеленський хоче, а Путін – це знак питання. Але е, нам доведеться діяти дуже-дуже рішуче. Це єдиний варіант. Це той випадок, тому що я завжди мав чудові стосунки з Путіним. Це єдина війна, яку я не вирішив. Тепер давайте перейдемо до Гази, тому що це буде, це ще одна. Отже, це два, які є.
Перш ніж продовжити.
Чи можу я запитати вас, що означає тиск на Володимира Путіна?
Ну, це буде дуже жорстко з санкціями до банків і стосовно нафти та тарифів також. Але я вже це зробив. Я зробив багато. Дивіться, Індія була їхнім найбільшим клієнтом. Я ввів п'ятдесятивідсотковий тариф на Індію, тому що вони купують нафту з Росії. Це не легка справа, це велика справа.
Якщо згадуєте моє інтерв'ю з Марком Бернсом, особистим пастором Трампа, хто не бачив, подивіться обов'язково. Це інтерв'ю Марк Бернс, Соколова, просто введіть і подивіться. То він мені говорив, що Яніна, keep calm, трохи ще і обов'язково буде результат. Путін дістане кінцево Трампа і будуть як мінімум санкції, як максимум багато зброї, і ви побачите, ми доб'ємо цю історію. Ну, наразі минуло вже місяці три з нашої бесіди, що бачимо на даний момент, окрім слів.
Отже, США запроваджують санкції проти компаній із низки країн за поставки товарів для В П К Росії. Міністерство торгівлі США про це повідомляє. До санкційного списку, друзі, потрапили компанії з Росії, Китаю, Індії, Туреччини, Арабських Еміратів, Ірану, Сінгапуру, Тайваню та інших держав. США запропонували Джі сім та Є С ввести мита на російську нафту і прискорити передачу заморожених активів на оборону України. Ну і в жовтні, повідомляють західні ЗМІ, Путін і Трамп можуть зустрітися у Малайзії на саміті. І, ймовірно, там будуть обговорювати завершальний етап цих перемовин щодо peace deal. Польща тим часом прикрила кордони з Білоруссю. Напередодні опівночі білоруси скиглять і записують відео, що страдають невинні люди, как же так, почему?
Представляешь, Польша закрывает а, границу с Белоруссией а, с четверга на пятницу, и неизвестно, сколько она еще будет продлиться, типа военные какие-то учения где-то там, я не знаю, ну как так? Поляки, блин, люди едут, люди едут на работу, люди едут на учебу, а, куда-то еще там отдыхать, ну как так? Я вообще не понимаю, неужели о людях э, нельзя побеспокоиться? Я просто, конечно, ребята, в шоке э, от закрытия границ, потому что нам тоже нужно ехать на отдых, а у нас э, испанские визы, и у нас уже билеты, представляете, куплены в аэропорте Шопен. И я не знаю, что нам делать, и как нам вообще вот ехать, я реально не знаю. Потому что через Литву там на автобусы невозможно купить, уже не осталось практически никаких, вообще никаких мест. А, через Каменный Лог, а через Вильнюс вообще ничего не осталось. И я реально не знаю, как, как вот люди поедут и как вот а, людям ехать, а, какими-то подсадками, чтобы успеть как-то пересечь границу, потому что неизвестно, когда а, польские власти откроют а, границу Польша-Беларусь. И это неизвестно, конечно же. А сегодня еще и закрыли аэропорт, прикрыли а, в Варшаве, тоже такое себе. Вообще не понимаю, что, конечно, что власти делают а, Польши. А зачем они это все делают? Потому что страдают безвинные люди, а, которые не могут никуда выехать. И, конечно же, не знаю, чем это все закончится, и как людям а, выезжать, а, теряют люди билеты, огромнейшие билеты на самолеты. И <laughs> я вообще, честно, у меня в голове не укладывается, зачем такое поляки это все делают, я вообще не понимаю.
Додам, що попри те, що Польща не збирається розривати дипстосунки з Росією, Радослав Сікорський, голова Ем Зе Ес, про це напередодні сказав, обмеження розпочалися і, до речі, в Є С мають намір обмежити всіх громадян Росії у видачі туристичних віз. Що про це думаєте? Напишіть в коментарях, чи буде це ефективно на вашу думку. Ну і тим часом крига з Україною поляків, от мені здається, за останні три дні на фоні атак русаків скресла.
Бо посилили військову співпрацю, ми дуже правильно себе повели, запропонували їм навчання щодо збивання дронів. У нас досвіду найбільше серед всіх країн. Ну і подовження захисту українців. Сейм Польщі ухвалив новий закон щодо допомоги українцям після вето Навроцького. Нове законодавство передбачає, що право на виплати за програмою, яка має назву вісімсот плюс, буде пов'язане із професійною діяльністю та навчанням дітей у польській школі, за винятком, наприклад, людей з інвалідністю. Крім того, влада Польщі щомісяця перевірятиме, чи працюють українські біженці. Якщо ні, виплата вісімсот плюс для них буде призупинена. Ну, одразу скажу, що більшість українських біженців в Польщі працює. Зрештою, закон передбачає продовження легального статусу перебування українців, чого боялися, що не станеться. Це сталося. Подовження легального статусу до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ну і три місяці, друзі, тривали розшуки зниклого у Польщі вісімнадцятирічного юнака Войцеха, який навесні двадцять п'ятого зник дорогою до Варшави. Сім'я припускала, що він міг поїхати до Литви або, можливо, до України. Поліція тоді заявила, що знайшла його, але деталей не розкрила. Тепер все прояснилося. Друзі, неймовірна історія, яка доводить, що ми брати і що серед поляків дуже багато тих, хто не тільки підтримує словесно Україну, але й воює за нас. Отже, хлопець розповів, що півроку тому вступив до двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади Збройних сил України. Англійською мовою він заявив, що приїхав захищати український народ і захищати всю Європу від російської агресії. А до поляків звернувся по-своєму: брати і сестри, війна ближча, ніж нам здається. Будьте готові захищати свою батьківщину. Слава Україні! Польща ще не загинула.
Bracia i siostry z Polski, wojna jest bliżej, niż się wydaje. Pomóżcie, bądźcie gotowi bronić swojej ojczyzny. Sława Ukrainie, jeszcze Polska nie zginęła!
Ось такі справи, тримаємося купи. Росіяни дуже бояться об'єднання українців і поляків. Тому всі, хто нас дивиться в Польщі, українці і поляки, давайте гуртуватися. Зрештою, ворог у нас тільки один. Друзі, ставайте спонсорами нашого каналу, підтримуйте чесну журналістику. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент.